Сьогодні готую вершкові сосиски з сиром. Це дуже смачно і легко в приготуванні. Одразу хочу сказати, обов'язково беріть куряче стегно, щоб вони не були сухі. І так готуємо. Взяла куряче стегно, його помила, видалила кісточку та зняла шкіру. Тепер нарізаю на невеликі шматочки. Також ріжу цибулю і складаю все в чашу блендера. М'ясо з цибулею розділила на дві частини, щоб було легше перебивати. Додаю двадцятивідсоткові вершки, насипаю сіль, чорний мелений перець і все збиваю блендером до однорідності. Все, фарш готовий. Далі нарізаю твердий сир невеликими однаковими смужечками і починаю формувати сосиску. Взяла харчову плівку, на неї викладаю десь по три чайні ложки фаршу і розподіляю. Всередину кладу сир та загортаю, як показано на відео. Краї зав'язую, щоб сосиска тримала свою форму. Викладаю їх в холодну воду, ставлю на вогонь і, не доводячи до закипання, варю п'ятнадцять хвилин. Далі дістаю з води і залишаю до повного охолодження. Один край обрізаю ножицями, дістаю ковбаску і обсмажую на грилі десь п'ять хвилин. Або можна обсмажити на невеликій кількості олії на сковорідці. Ну ось і все, сосиски готові, всім смачного!